А теперь я предлагаю вспомнить о прекрасном празднике, который подарила группа Morandi своим киевским поклонникам. В честь дня рождения одного из торговых центров румыны не только пели, но и любезно общались с поклонниками, раздавали автографы и поделились секретами с нашими журналистами.
Румунська група Morandi завітала у Київ з концертом. На честь свого десятого дня народження торгово-розважальний центр «Караван» подарував своїм гостям живий концерт від суперзірок європейських танцполів.
Через декілька хвилин тут з'явиться соліст групи Morandi та залишить свій розпис на стіні торгового центру. А зараз трохи потренуємося ми.
Перед концертом на Morandi чекала автограф та фотосесія. Соліст групи, відомий за псевдонімом Ранді, відповів на питання українських прихильників та ексклюзивно поспілкувався з Music Box.
Uh, last time we met in Mykolaiv.
Останній раз ми зустрічалися у Миколаєві на початку вересня.
It was the beginning of September.
Розкажіть, як пройшли ці два місяці?
So what you do these two months?
Були концерти, я багато працював у студії.
Concerts, I worked a lot in the studio, and we have a new single that we're gonna release after the New Year's Eve.
У нас з'явився новий сингл, який ми презентуємо після Нового року.
A song with D J Antoine, the one who made Saint-Tropez.
Це пісня разом з Джоан Антуаном, який працював над піснею «Сан-Тропе».
Of course, it, it will be a video, yeah.
You have some idea of it?
Я вже ж буде кліп.
I think we're gonna shoot it in, um, in an island, maybe, yeah.
Я думаю, ми будемо знімати десь на острові. Нагадаємо, що попередні хіти групи, такі як Love Me, Save Me, Angels, досягли вершини європейських, російських та українських хіт-парадів. Ми також дізналися, яку музику полюбляє слухати соліст групи у звичайному житті.
I used to listen to a lot of styles, but right now, because I'm into electronic, this electronic music, I have to listen to, to electronic music to know how to make it.
Я, звичайно, можу слухати музику різних стилів, але зараз я повинен слухати електронну музику, щоб знати, як її робити.
You have romantic mood.
А коли у вас романтичний настрій?
What music you listen in that time?
Slow music.
Повільну музику.
Maybe George Michael, 'cause I, I like, I like his music very much.
Наприклад, Джорджа Майкла, мені подобається його музика.
Yeah.
Ранді вже не вперше у столиці. Каже, що полюбляє Київ та український борщ, а райдер-лист пред'являє невибагливий.
Food, some, some fruits, water.
Їжа, якісь фрукти, вода.
Maybe you have some
Nothing special.
Можливо, є щось особливе, найголовніше.
special that most important for you.
We was we, we, we were thinking about asking for some, um, uh, girl who, who makes massage, but it didn't happen.
Ми думали про це, попросити дівчину, яка добре робить масаж, але цього не сталося.
<laughs>
На цей раз нам вдалося дізнатися і щось дуже особисте про співака.
Yeah, you told that you have a girlfriend and you meet uh, one year.
Ви якось казали, що зустрічаєтесь з дівчиною майже рік, а може, збираєтесь одружитися?
Uh, maybe you are going to marry
Ні, зараз я знову вільний, тож поки що не збираюся одружуватися.
No, right now I'm actually single, so I'm not gonna marry anyone yet. <laughs>
Румунський холостяк розповів, що хоче родину, але на все свій час. Поки що між гастрольними турами практично не вдається відпочивати, та все ж співак полюбляє подорожувати. Яку країну ви хотіли б відвідати?
What country you want to visit?
Well, I like Asia very much because I like warm weather and beaches.
Я дуже люблю країни Азії, тому що люблю теплу погоду та пляжі.
And uh, right now in January, I'm going to Thailand because I never been there and I heard it's beautiful.
В січні я поїду в Таїланд, ніколи там не був, але чув, що там красиво. До заслуженого відпочинку, сподіваємось, фанати групи Morandi дочекаються нового синглу, який поповнить ряди улюблених хітів.